Учні восьмого А класу школи ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» уже не вперше чують і промовляють важливі історичні дати. двадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про права людини. двадцять сьоме вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли цей епохальний документ був ратифікований в Україні. І десяте грудня, коли в усьому світі відзначають Міжнародний день прав людини. Та не лише теорію і сухі дати озвучувала юним громадянам України вчитель історії та правознавства. Про те, які саме права мають діти, вони почули і побачили з мультимедійної презентації у картинках.
Вже більше десяти років в нашому ліцеї, як по всій Україні, на початку грудня проводиться Всеукраїнський тиждень права, в рамках якого проводяться заходи інформаційного, освітнього та виховного характеру. Активну участь в ньому беруть не тільки учні та вчителі, а також батьки, працівники правоохоронних органів і наші випускники. В цьому році ми тиждень права почали навіть трішечки раніше, шостого грудня, за пропозицією, за пропозицією ректорату Національної академії внутрішніх справ, яка проводить акцію «Випускники своєму рідному навчальному закладу». У нас побував наш випускник, а тепер він курсант факультету слідства та кримінальної міліції Остапчук Данило. Він провів роз'яснювальну роботу, профорієнтаційну роботу серед учнів десятих-одинадцятих класів.
Старшокласники провели урок у своїх колег із шостого А класу, де нагадали, що згідно з Конвенцією про права людини, дітьми вважаються люди, що не досягли вісімнадцятирічного віку, і що всі діти, незалежно від статі, національності, релігійних переконань та інших особливостей, мають рівні права. Втім, надзвичайно важливо зі шкільної лави не лише пробуджувати правосвідомість, а й пояснювати необхідність захищати свої права щодня. Це розуміють навіть діти.
Стало традицією волонтерство учнів старшокласників профільних правових класів. Під час всеукраїнського уроку права людини було проведено відкриті уроки, присвячені проголошенню Загальної декларації прав людини для учнів молодших класів та основної школи.
Правове виховання – це система заходів, спрямована на формування у свідомості людини демократичних, правових і моральних цінностей. Саме в юнацькому віці, коли формується особистість, слід закладати основи для формування людини, яка поважає закон, стійко орієнтується в правовому просторі, нетерпима до всіх випадків правопорушень і впевнена у невідворотності відповідальності.
Про все це сьогодні говорили у всіх двадцяти п'яти класах ліцею номер тридцять п'ять. Крім того, різні аспекти захисту прав людини постійно вивчають та успішно репрезентують свої дослідження на всеукраїнському рівні учні багатьох криворізьких шкіл. Втім, знати свої права – це лише третина справи. Треба ще знати про свої обов'язки і реалізовувати перше і друге.
Невміння Орієнтуватися значної частини громадян України в законодавстві, а також невміння захистити свої права – це дуже гостра проблема нашого суспільства, адже громадянське та правове суспільство неможливе без чіткого уявлення прав людини і механізмів захисту цих прав людини. Тому правову освіту населення, правову освіту молоді треба починати з дитячого віку, з початкової школи, щоб дітям пояснювали не тільки про права людини, механізми захисту прав дитини, но і також наслідки за, за порушення, за проступки, за правопорушення.
Знаючи, що маєш право на навчання, треба пам'ятати, що твій обов'язок – старанно навчатися. Маєш право на збалансоване і достатнє харчування – зобов'язаний піклуватися про свій раціон. Обстоюючи своє право на охорону здоров'я, не слід забувати про обов'язок дбати про здоров'я, наприклад, займаючись фізкультурою. Тільки знаючи і дотримуючись прав та обов'язків, можна побудувати міцне громадянське суспільство, до чого прагнуть усі – від найстарших до наймолодших українців.